Вітаю вас, діти! Послухайте і відгадайте загадку. Відома всім ця рідина, усі її вживають. Буває хмаркою вона, сніжинкою буває. Буває, як пара, буває тверда. Здогадались? Це вода. Сьогодні ми поговоримо про воду. Давайте пригадаємо властивості води. Вода не має форми. Вода набуває форми тієї ємкості, в яку її наливають. Вода прозора, безбарвна рідина. Вода не має смаку. Вода не має запаху. Вода може бути рідиною. Вода може бути парою, а може бути твердою. Це лід. Вода – хороший розчинник для багатьох речовин. Вода є чарівним скарбом. Її називають колискою життя на землі, бо саме у воді зародилися перші живі організми. Вода всюди, навколо нас, у річках, у озерах, морях, океанах, навіть у повітрі та під землею. Уявіть собі маленьке джерелце, яке пробивається з-під землі. Його вода чиста та прохолодна, і воно починає свій шлях, утворюючи струмочки. Ці струмочки збираються разом і перетворюються на річки. Ріки течуть крізь міста, ліси та поля, несучи свою воду далі. Річки можуть впадати в озера, у великі водойми. В озерах живуть риби, жаби, водоплавні птахи. А якщо ріка тече далі, вона потрапляє в море, а потім в океан. Океани – це найбільші водойми на землі. Вони покривають більшу частину нашої планети. Вода не стоїть на місці, вона подорожує. Сонечко гріє її, і вона підіймається в небо, утворюючи хмари, а потім дощем повертається на землю, наповнюючи річки та озера. Так вода завжди рухається та підтримує життя на землі.
Вода – це життя. У воді живуть риби, дельфіни, медузи, жаби, краби, водорості. Вода потрібна ще й на суші, деревам, кущам, квітам, грибам, звірям і птахам. А кому вода потрібна під землею? Звичайно, підземним мешканцям, кротам, мишам, черв'якам. І, звичайно, вода потрібна людям на землі. Давайте з вами пригадаємо, як ми використовуємо воду. Для чого людина використовує воду? Для приготування їжі, для вирощування рослин, для підтримки в чистоті тіла і для гігієнічних процедур. Для чого ще потрібна вода? Для прибирання, для прання білизни, для пиття. Отже, вода – справжній наш надійний помічник. Отже, вода потрібна тваринам, рослинам, людям. Вода – це життя. Потрібно берегти кожну краплинку, тому що на планеті запаси води стають все меншими, а витрати все більшими. Діти, а як ми з вами можемо берегти воду в повсякденному житті? Ми можемо закривати воду, коли чистимо зуби. При пранні робити повне завантаження пральної машини. При митті посуду не відкривати сильно кран, зменшивши цівку води, менше додавати миючого засобу. Також при купанні приймати душ замість води. Пам'ятайте, воду потрібно економити. Якщо вода крапає з крана по краплинці, то за місяць її витікає дуже багато.
А ще пам'ятайте, що потрібно намагатися тримати річки, озера, моря в чистоті, не смітити в природні водойми і берегти воду, адже вода – це скарб нашої планети.